Брати і сестри вважаються не тільки найріднішими, а найближчими людьми впродовж життя. Ще тісніший зв'язок мають двійнята, а найбільш тісний він у близнюків. За яких умов народжується двійня, це питання, певно, турбує кожну жінку, яка хоче народити відразу двох дітей. Якщо народження близнюків у майже ста відсотках випадків обумовлено генетичним успадкуванням такої можливості, то з двійнятами зовсім інша ситуація.
Наприклад, коли е, жінка приймає контрацептиви і при відміні контрацептивів може спостерігатися овуляція декількома яйцеклітинами. Це така гіперстимуляція. Або звернутися до лікаря і запитати у нього можливість от такої гіперстимуляції, щоб більше яйцеклітин виділилось. Це можливо, безумовно, але це не так просто.
Інший сприятливий чинник для народження двійнят – це сучасний розвиток репродуктивних технологій, зокрема Е К З, тобто екстракорпоральне або штучне запліднення, під час якого значно підвищуються шанси народити двійню.
Для того, щоб ризик був менший, переносять дві або три ембріони. І тому вагітність, якщо всі вони приживаються, то вагітність, безумовно, багатоплідна. Ну, скажу вам зразу, що коли три ембріони, це дуже велика відповідальність. У нас у минулому році, у травні місяці, я добре запам'ятала цей день, двадцять п'ятого травня, народилась самостійна трійня. Виписані додому, я добре пам'ятаю, п'ятого червня, і з вагою три вісімсот, а народились вони кіло шістсот, кіло сімсот.
п'ятнадцять випадків народження двійнят минулоріч прийняли лікарі першого пологового будинку Одеси. З них шість відбулися завдяки штучному заплідненню Е К З, що наочно доводить важливість застосування новітніх технологій. Не стоїть на місці і тенденція щодо віку жінок, які народжують. Все частіше жінка приймає таке відповідальне рішення після тридцяти, а то й після сорока років.
У нас зараз є дві вагітні, одній сорок п'ять, а одній сорок шість років. І по двадцять років приблизно перерва. І я бачу таке щастя на обличчі цих жінок, вони розуміють, що з цим маленькою дитиною вони будуть молодіти. Тому що кожна дитина хоче мати гарну маму, красиву маму. Да? І це зобов'язання кожної жінки відповідати цим вимогам. Тому от я спілкуюся з ними і розумію, що вони е, Може, для того, щоб продовжити свій вік, такий красивий материнський вік, вони вирішили стати мамами.
Звісно, перед прийняттям одного з найважливіших рішень у житті жінка має зважити все й усвідомлено зробити цей крок, також проконсультувавшись з лікарем. Після народження дитини або дітей, якщо мова йде про двійню, починається відповідальний процес виховання.
Їх треба виховувати в любві, і щоб вони розуміли, що, по-перше, знаєте, народжується одна дитина, через там дві-три хвилини народжується друга. Тобто у них є старший брат чи сестра і молодший. І це е, впродовж життю, жит-, весь час вони нагадують про себе, що я, я старший. Але виховувати треба так, щоб вони любили один одного, і вони були разом внутрішньоутробно, і це вже є запорука того, що вони по життю будуть йти разом.
У той час, коли деякі українські пари на тлі військових часів все ж таки зважуються на поповнення у родині, демографи надають невтішні дані. За даними Міністерства юстиції, народжуваність в Україні впала майже на третину.